12-річний Петрик приводить додому п'яну бомжиху невизначеного віку. Мамо, тато, це Мокрина. Ми чекаємо на дитину, вона житиме з нами. У тата ступор. Мати знепритомніла. Та гаразд, гаразд, пожартував я. Батьки полегшено посміхаються. Наталка її звуть. Туркменські фізики-ядерники у подиві. Які б досліди вони не проводили, все одно в результаті виходить анаша. Сашко, який щойно отримав зарплату, каже бухгалтеру: ви мені не додали 20 гривень. Усе правильно. Зате минулого разу вам дали на 20 гривень більше. Чому ж ви тоді мовчали? Бо якщо ви помилились один раз, на це ще можна заплющити очі, але два рази це вже занадто. Пиво виходить із організму швидше, ніж кава чи молоко, тому, що йому колір міняти не треба. А деякі сорти вітчизняного пива швидше, чим, скажімо, чеського, бельгійського чи німецького, тому що їм і смак міняти не треба. Приїхав до Грицька у Карпати друг Вахтанг із Грузії. Подарунків привіз і, звичайно, справжнього грузинського коньяку. Пили до самої ночі, і зовсім Грицько забув підготувати Вахтангу ліжко. На підлозі класти гостя якось незручно, тоді Грицько й каже Вахтангу: «Друже, ти лягай на ліжко з моєю дружиною, а я ляжу поруч на підлозі». Дружина Грицька швидко роздяглася і стрибнула в ліжко до грузина. На ранок Грицько питає у гостя: «Ну як спалося, друже?» «Спалося нормально, та ось тільки дружина в тебе, Грицько, дивна, всю ніч мене за шишак тримала». «А, та все нормально, то не дружина, це я тримав. Хоч ти мені і друг, але краще перепильнувати, ніж недопильнувати».